Наші курсанти – це звичайні громадяни України. Це можуть бути касіри, <laughs> айтішники. Типу, у нас нема такого якогось там характеру, бо люди бояться. Всі вважають, що якщо ти пішов на якісь курси, то обов'язково тут буде бусик, буде їх пакувати. Всі дуже бояться. Їхня задача – це вони один за одного, щоб не трапилося.
Час готово? Розповідай, характер поранення!
Вони бояться не просто війни, вони бояться всього, що з нею пов'язано взагалі. Тобто вони бояться зброї. Ну, дуже багато людей, вони беруть в руки зброю, в них вже тремор починається. Ці страхи, вони є у кожного. Ну, типу, у когось більше, у когось менше. Вони бояться зброї, потім вони бояться стріляти, потім вони бояться її маніпулювати. Ну, безпечне поводження буде. Тоді буде людина бачити війну як об'єктивну роботу. Роботу там, ну, то ж треба як там захищати, треба щось робити.
Вишкіл буде відбуватися від трьох до п'яти місяців. Тричі більша країна, з в чотири рази більшим населенням, з в рази більшим військовим бюджетом, з набагато більшим бойовим досвідом, бо Росія воювала, Сирія, Чечня в себе безперервно. В африканських країнах, маючи досвід приватних кампаній, володіючи ракетами, величезним авіаційним арсеналом, виявилася неспроможною нас перемогти. А не, не перемогла вона нас не тому, що ми мали унікальну зброю, а тому, що ми мали унікальних громадян і унікальних військовослужбовців, яких мотивація, рівень консолідації і загальний рівень потенційного призовника, інтелектуальний і професійний, в рази вище був, аніж потенційний призовник російської армії.
Тому для мене це важливо вміти захистити себе, вміти володіти зброєю і також вміти володіти собою у критичних ситуаціях.